Українка, літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають вікна. Шкода волі діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати, у замкнуті дивись вікна. Ніде й погуляти, сніг з морозом по морози, всі нам в полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. ждіте, любі діти, і то знов прилине. Прийде мила годиненька, як зима та згине. І зацвітне наше поле і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.